Сергій Попов – голова Львівського обласного благодійного фонду «Підліток». Організація працює не тільки на Львівщині, але й на Прикарпатті та в підконтрольних Україні районах Луганщини.
Ні, це не протези, це е, так.
Основна мета роботи – допомога переселенцям з Криму та Сходу.
Так, милиці.
Співпрацюють із різними міжнародними організаціями та українською діаспорою за кордоном. Нещодавно втретє привезли на Прикарпаття гуманітарну допомогу із Фінляндії. Цього разу вона найбільша – аж вісім тонн.
Це гуманітарна допомога, яку збирали е, українська діаспора в Фінляндії е, і е, громадяни Фінляндії. Тут одяг, взуття, іграшки, дуже багато всього.
За словами Сергія Попова, стараються допомагати усім переселенцям з Луганська, Донецька та Криму.
Перелік документів треба для гуманітарної допомоги.
Нещодавно американці прислали рис. Крупу отримали приблизно півтори тисячі осіб. Зараз знову роздають продуктові набори також за фінські гроші.
Ну, да, есть крымские, то есть мы общаемся как бы.
Щоправда, їх всього сто сімдесят, а тому пощастить не всім.
Ну, дело в том, что есть такие, с которыми мы в Крыму не общаемся. Входить, що олія рослинна літра, майонез, чай, кава двісті п'ятдесят грам. А цукерки, тому що набір новорічний, цукерки, шоколад, ну, якесь масло, молоко, індик тушкований, пряники.
Олег Сургов, як і інші волонтери цього пункту, переселенець. До війни він мешкав у Сімферополі, очолював рекламне агентство. Із окупованої території виїхав разом із сім'єю.
Кое з ким общаемся, да.
Каже, переселенці потребують не тільки матеріальної, але й найперше моральної підтримки.
Стоїть. Не можна сидіти, треба щось. Тобто люди опинилися в такому стані, що треба їм допомагати. Тому ми зібралися і намагаємося хоч щось зробити.
За інформацією міжвідомчого координаційного штабу, в Івано-Франківській області проживає три тисячі двісті шістдесят п'ять внутрішньопереміщених осіб. Це люди різних професій та соціального статусу. До прикладу, Ігор Степанович до війни був директором великого підприємства у Слов'янську.
Місце роботи, а не місце життя. А Донецьку, ну, що новини, поки що я не бачу кінця цьому.
Покинув домівку тимчасово, а у те, що його сім'я колись повернеться у Донецьк, із кожним днем вірить усе менше.
Допомогу надають. Важливо не сам факт допомоги як такової в матеріальному вираженні, а от про те, що держава про нас забула, я так зрозумів, що це обуза, а то, що тут хтось про нас думає, це приємно.
А поки що волонтери просять міську владу виділити їм бодай якесь приміщення. Те, що на Молодіжній п'ятдесят чотири не у найкращому стані. Благодійний фонд «Підліток» готовий відремонтувати його, встановити техніку та розпочати роботу.
Співпрацювали у Львові ще і тут по Івано нестиковки з законодавством.
Усе за грантові гроші. Але на це потрібна воля місцевої влади.
Тобто ми львівська організація.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.